Сьогодні у нас буде відеоогляд гортензії серії Royalty Collection Lady Mata Hari Blue, вона у мене блакитна. Хоча якщо її не підкислювати сульфатом алюмінія, то вона буде пінка, вона буде рожева. І от дивіться, я вам покажу наглядний приклад. Я так я в цьому році не сильно підкислювала свої гортензії, мені не було часу, <clears throat> то вона спочатку розпускалася пінк, блакит, рожева. Потім я в неї два рази підлила, так як вона стояла, я в неї підлила два рази сульфат алюмінія, і дивіться, яка вона зробилася блакитна. Дуже гарна. Дуже компактний кущ. Він <clears throat> дуже гарно виглядає в кашпо. Вона низенька, вона низькоросла, вона невелика. Якщо її посадити в землю, то може вона буде до вісімдесяти сантиметрів, не знаю. Ну, метр п'ятдесят, метр двадцять не буде точно. Дуже любить вона обрізку. Я її обрізала в цьому році. І вона ж, бачите, на пагонах прошлого року заквітла. Це квітіння на пагонах прошлого року. Це вже в неї гілка, не знаю, ще глянемо. Цьогорічна, бачите, вона цьогорічна гілка, і вона ще не квітне. Ну і побачимо її ремонтантність, так як вона повинна квітнути на пагонах прошлого і цього року. Отака вона дуже-дуже гарна. У неї такі лепесточки закручені, і вона різнокольорова. Тут вона рожева, а тут вона вже, бачите, блакитна. З цієї сторони був підлитий сульфат алюмінія. Хоча я обично стараюся підливати його на середину куща, ну так виходить, що він, вона <clears throat> якось закрасилася, бачите, більше з тієї сторони. Ну і так вона ось розпускається зараз нова квіточка, розпускається блакитна. Квітки в неї, я б не сказала, що вони великі, ну і не малі. Прямостоячі пагони. Вона сама себе тримає. Вона, дивіться, в мене взагалі не підв'язана, ніде нічого. Спеціально вам її отак покажу. Вона стоїть на газоні. От. Вона мені подобається як горшечна гортензія, просто суперова. Я рекомендую всім мати цю <clears throat> гортензію в своїй колекції за її необичну квітку.
Вона в'яне на сонці. На сонце її не можна. Така, знаєте, щоб була тінь, легка тінь, щоб була. Прямі сонячні промені вона не любить. В'яне і квітка, і в'яне листя. В неї такі листочки такі не сильно тверді, але і не м'які. Такі якраз хороші листя в неї. Чисте, любить підживку, під те, щоб її підкисляли, прожора щита. Отак вона, у нас сьогодні цілий день дощ, то я сьогодні нічого не роблю, то вирішила вам зняти огляд гортензії. Вона у мене з Голландії, з паспортом. Будуть живці на осінь з неї ж. Ну, так вона така вона красива. Мені вона дуже подобається. Я вам всім рекомендую цю гортензію мати в себе в колекції. Така вона красива. Сорт ремонтантний, але ремонтантність треба її підтвердити. <clears throat> Бо я її ремонтантності ще не бачила. Так що так. Всім дякую. Поставте лайк, кому сподобалось це відео. Підписуйтеся. Робимо Україну квітучою. За замовленнями гортензії силочка буде на групу Viber. Так що переходьте за посиланням і приєднуйтесь до нашої спільноти. Всім дякую.